Добрий день, початок липня. Ось у нас рядочок молодих яблунь, їм по чотири роки. В основному Джона Голд сорта, десь Флоріна попадається, десь Голден. Ну, в принципі, літня обрізка не, не сильно значить, який у нас сорт. Літня обрізка у нас для чого? Для того, щоб розвантажити трішечки дерево, трішечки освітлити його і все дуже трішечки. Дерево не спить, дерево відчуває наші зрізи, тому ми робимо все дуже акуратненько. Стараємося плоди не зрізати, це ясно. І буквально ось проходимо, дивимося, вершок, іде конкурент на вершок. Прибрали, не прикорочуємо вершок. Ось пішло роздвоєння. Пускаємо на гілочку, яка йде в потрібному напрямку. Все тут залишили, залишили. Ну, все можна роздвоєння також прибрати, трошки на бок, на бік випустити. Знизу нічого не чіпаємо. <clears throat> Дивимося, де дуже густо. Ми просто-напросто е, розріжуємо густі місця. Стараємося не прикорочувати, тому що прикорочення, е, коли прикорочуємо гілку, на це яблуня, ну, реагує дуже, ну не тільки яблуня, всі, всі гілки реагують, ріст притупляється. Тому десь уже, ось, наприклад, тут дуже заважає гілка, так ми на листочок випустили сюди, прикоротили. І все, більше нічого не чіпаємо. Ось у нас гілочка. Одна на одну налізла, прибрали, випустили сюди. Дивіться, все, я більше нічого не роблю. Це літня обрізка, це чиста косметика, пройшли і йдемо далі. Більше наступне дерево. Наша задача зробити поменше зрізів і побільше освітлити крону. Ось, наприклад, у нас йдуть дві гілочки, одна в потрібному напрямку, друга ні. Прибрали. Ось дивіться, варіант. Ось гілка пішла, дворічка. І ось кущ згори, а ось одна гілочка, яка йде в потрібному напрямку. Ми одним махом все це прибрали, освітлили і випустили в потрібному напрямку. Розкручуємо дерево, розкручуємо, таку спіралочку робимо. Далі ось у нас пішло. Одна догори потужна, друга в потрібному напрямку, ну, під шістдесят градусів приблизно. Ми цю ще догори зняли, все, лишили. За низький штамб, вона пішла донизу гілка. Велика, гарна гілка, але ми її зріжемо. І штамб будемо трошки піднімати. Стараємося пеньочків не залишати. І цю нижню також прирізаємо, припіднімаємо. В дорослому дереві штамб шістдесят сімдесят навіть краще сантиметрів. Дивимося, що ще з цієї сторони є. Ось одна на одну заходить. І заважає, дивіться, три підряд. Одну Прибрали, пішла в сторону, все інше залишаємо. Була б це, було б це зимою, я тут її обчехрижив би капітально. А так ми тільки прибираємо все необхідне. Бо зимою воно дерево спить, йому що. Воно собі більш-менш до цього спокійно відноситься. Далі йдемо. Отакі двойнички прибираємо. Яка під потрібним кутом залишаємо. Все прибрали. Ну і перевага надається більш слабшій завжди, але майже завжди. Але дивимося ще і по напрямку. Ось одна одній заважає, пішов двойничок, всередину прибрали. Подивились знизу, більш-менш нема загущення. Пропускаємо. Далі збоку, що у нас? Більш-менш ось одна гілочка пішла догори. І ось у нас тут трошки забагато. Цю ще догори прибираємо, це що гілка ще під потрібним кутом залишили. Ця гілка заважає і сильно заважає. Стараємося не прикорочувати. Тут варіант без прикорочення не піде. Вона просто не дасть іншим гілкам. Випускаємо потрібний, на потрібний напрямок на листочок. Ось у нас теж варіант. Дивіться, гілка. З неї пішло один, два, три, чотири, чотири пагона. Це забагато. Давайте продумаємо, як зробити так, щоб менше різати і залишити тільки те, що треба. Ця гілка напускається на цю гілку. Ми її прибираємо, це сто відсотків. Прибрали. І дивіться, як нам тут зробити, розвантажити. Ця гілка йде по потрібному напрямку, ці дві, це всередину прибрали. Вона зараз не вийшло зробити одним зрізом, як ми зробили раніше. Ну, що зробиш. Давайте ще пройдемо, подивимося другу сторону. І будемо від цієї яблуні вже відходити. Ось попросимо оператора підійти сюди. Ось у нас такий варіант, дивіться. Ця гілка накриває цю гілку. І це дуже легко виправити. Дивіться, ми випускаємо на, під потрібним кутом. Ось у нас де гілочка, та ще всередину прибрали. Прибираємо. І все, вони розведені, одне одному не заважає. Отакі варіанти десь, ну, зимою я б її перерізав би сюди на листочок і пішло, пішло сюди. Я стараюсь поменше це все чіпати. Йдемо до гори. Ось у нас ідуть дві гілки. Ця буде як конкурент в цій верхній гілці, вершку. Ми її просто прибираємо. Для чого? Для того, щоб дерево не стріляло сильно догори. Я в цьому не зацікавлений. Йдемо далі. Ось у нас також, хочу ще на цьому дереві показати. Ось у нас пішла гілка і дуже багато постріляла.
Прибираємо знизу згори, знизу згори. Залишаються гілочки, які в нас йдуть в потрібному напрямку. Дивіться, е, я тут, ну всю цю приберу, це все залишу. Якщо це було б зимою, зимня обрізка, лишилась би тільки ця гілка. Я б і тут прибрав би, і тут прибрав би, або кинув би на листочок, була б як бокова гілка на бік. Я цього не роблю, залишаю. Зовсім трішечки, ось заважає, раз, прибрали. Дві гілочки. Зимою я прибрав би цю гілочку, лишив би цю. Зараз залишаємо. Тому що для дерева це навантаження по-живому. Ріжемо ми зараз по-живому. Раз, прибрали, вже дуже заважає. Ці, що всередину, прибрали. А цю так і залишили, і ці всі теж. Ось. Одну. Далі пішла всередину, слідуюча гілка. Всередину забрали, трошки освітлили. Далі ось пішли дві. Так і залишимо, я їх не буду чіпати взагалі. Пішли. Випустили, бо ця вже дуже заважає. Давайте піднімемося так догори, подивимося, що в нас є. Одна, дві, три. Зимня обрізка, я б цю прикоротив би і цю, були б як бокові. І лишилась би в нас ця, цю теж трошки прикоротив би. Зараз я цього не роблю, ми на це не зважаємо. Раз пішла одна, друга гілочка, та, що згори прибираємо, ця під потрібним кутом залишили. Вершок. Прибрали цю гілочку, яка буде конкурентом центральному стовпу. Тут все так і залишили. Одним зрізом прибрали дві лишніх, менше зрізів. Все. Це нормально. Хай буде. Це теж не чіпаємо, не чіпаємо. Ну ось вже сильно заважають ці дві, знімемо. Тут так і залишаємо. Так, далі ось заважає. Йдемо далі, піднімаємося до гори. Одним зрізом прибираємо це все лахміття, залишаємо одну гілочку. Стараємо, думаємо, як ось, ось, наприклад, як зробити менше зрізів. Одним зрізом випускаємо на сторону, прибираємо все це лишнє і тільки один зріз. Всередину прибрали. Всередину прибрали. Залишаємо. Ну, ось це вже дуже заважає. Все інше. Так хочеться, повірте мені, зрізати, але завжди пам'ятаю, стараюсь пам'ятати про те, що це літо. Тут у нас літня обрізка. Легенька обрізочка, десь щось. Так і залишили. Тут що у нас? Тут піднімемо трошки штамб. Прийдеться прикоротити цю гілочку, вона вже занадто і випустили сюди. Стараємося прикорочень майже не робити. Розвернулися, давайте подивимося ще на цю сторону, що у нас тут робиться.
Так, ось гілочка. Залишили ми її, пам'ятаємо, залишили. Залишаємо. Плоди теж не ріжемо, звісно. Ось дивіться, такий самий варіант, ще раз просто покажу. Ось розгалуження. Оце ж одним зрізом залишаємо гілочку, яка йде під потрібним кутом. Це все прибрали. А цю боковушку так хочеться зрізати, я її залишу. Я просто її залишу, щоб не було навантаження сильне на дерево при цій обрізці. Ось, зрізаємо тільки ту, що всередину. Ці дві залишаємо. Зимня обрізка. Я зрізав би тут, в цьому місці, листочок сюди випустив би, і цю прикоротив би, випустив би сюди. І це були б як дві як бокові гілочки, це була б як основна. Я б її теж трошки прикоротив, приспустив. Я цього робити не буду. Залишаємо. Тут трошки загусто, прибрали, роздивились, подивилися. Руки чухаються зрізати. Ну ось у нас прийдеться вже точно всередину йде гілочка. Прибрали. О, все. Обійшли, подивилися, що нам дуже сильно загущене, дуже сильно ріже око. Ну ось, ще подивилися, це вже занадто. Більш-менш, більш-менш не женемося за тим, щоб побільше обрізати. Не притупляємо ріст дерева, особливо молодих дерев. Якщо старше, там вже таке діло. Помічник прийшов, збирає гілочки. А ми на цьому кажемо вам до побачення. Бажаємо вам гарного дня. З вами був Володимир Головань, Андрій Головань, синулька. Всього вам доброго.
До побачення.